Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від TwoSun. Модель називається TS88. Я зразу покажу порівняння, щоб було зрозуміло, звідки воно взялося. Спочатку вони випустили TS16. Випустили в Титані і випустили бюджетну G10. G10 в мене є, в Титані в мене немає. Як бачите, по лезу один до одного. Повністю однакові з усіх сторін. Ну, за виключенням плавника. Плавник у цьому титановому вифрезерований отвір такий з кутами, а тут без отвору. Ну, бюджетник, не будуть заморачуватися. Ну і сталь, естественно. Тут М390, тут D2. От і вся різниця. Випускали простий титан і простий G10. Ну, як простий? З деякими наворотами тут, в частності, двохкольоровий і все. Вся різниця. Потім вирішили зробити інноваційну систему зборки-розборки ножа, тобто без торксів, тільки з допомогою рычажків. І появилась модель TS88. Ну, я розбирати не буду, але так в загальних рисах все розкажу, постараюсь показати. Рукоять титан. Як бачите, такий тут вогнутий 3D, 3D обробка титана. Бекспейсер здоровенний майже на всю довжину. І він же тут через нього теж розбирається. До речі, от такий ключик. Не знаю, чи вийде я показати, чи ні. Ну, я покажу в загальних рисах, як воно починається. Вставляється в цей отвір в бекспейсері. За рахунок цього рычаг, виходить, піднімається вверх сюди. І тоді оце все розбирається. Аналогічно тут в районі осьового є подібний отвір. Теж вставляється, витягується сюди вверх. І осьовий знімається, все, ніж розібрано. Я ж сказав, розбирати я не буду. Так, бекспейсер побачили. Він же з допомогою нього розбирається. Протилежна сторона Frame Lock сухарем. Кліпса титанова, така жорстковата, я б сказав би. Так, клин строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Це фліпер, відкривається за плавник. Відкриття ідеальне, закриття теж все ідеально.
Фрейм з сухарем заходить на товщину сухаря, запас ще більше, ніж половину є. Вага ножа 137 грам, баланс строго на підпальцевий. В хваті, ну, він взагалі зручний у хваті, любим хватом, все дуже добре. Так, лезо. На лезі у нас сталь М390. Satin поперечний, все як завжди ідеально симетричне. Гарний рівненький satin. Спуски прямі, більше половини плоскості, невеличкий фальш, чисто дизайнерський. Отакі наклонні вифрезеровані пази. Дизайнерські, я б сказав, бо всі, крім останнього біля рукояті. Він більш глибокий, довгий. В нього вставляється ця колбочка тритієва з двох боків. Ну, це люблять дехто ізвращатися. Так, по обуху у нас 4 мм, зведення взагалі дуже даже непогано, 0,35-0,4. Товщина рукояті 12,4 мм. Габарити. Загальна довжина 220 мм. І довжина леза, зараз спіймаємо, ну, 10 см немає, 97 мм. Ось такий цікавий преміум сегмент від TwoSun з такою інноваційною системою розборки-зборки. Цікавий, нормальний, надійний ніж. Рекомендую.